Другий день, як я вибрався на риболовлю. Вчора за ніч так і не побачив ні єдиної покльовки сома. Сьогодні вибрався на вечірній кльов, також в 7 годин вечора. Подивився на хмарки, трошки затягнуло, надвигався дощ. Трохи почекав, покльовок сома не було. І зараз пішов дощ. Спочатку маленький, але бачу, там вже надвигається такий нормальний з лівої сторони. І тут зараз щойно була покльовка на сома, на виповзка і медведку. Це ця, що з правої сторони вудочка. А та, що зліва, то я поставив на жабу. Жаба з виповзком комбінація. І щойно був рух на цю вудочку. І починається дощ. Я не палатки брав, не дощовика, нічого. І нема де сховатися. О, чуєте, як пускається дощик. От думаю, що тепер робити. Або намокнути і зробити контент, тому що, скоріш за все, покльовка сома точно буде, якщо почекаю. Або їхати додому. Дивіться, який дощ вже починає пускатися. Напевно, я буду зматуватись. Прошу вибачення, що вийшла така рибалка. Я старався. Ну, рибалка така, як вона є. Буває добра, буває ось така. Ну, ми сомика ще обов'язково доловимо. Сезон тільки розпочинається. Так що рибалки ще будуть. Якщо відео сподобалось, підтримайте вподобайкою і підпискою на канал. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі!